Привіт, дорогі друзі! З вами Саша, шоу Канада продовжується. Що хочу сказати? Вертаюся я з роботи, з другої роботи. Я сьогодні знову був на розвозці. Закінчив я перший тиждень е, своєї роботи. Ну як тиждень? З вівторка по п'ятницю. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Відпрацював чотири дні. Які можна зробити висновки? М, Важко. Важко, я не привик працювати на будові. Це все-таки робота на будові. Е, На базі, на, на виробництві я працював буквально, може, половину всього часу. Решту половину часу я працював на об'єктах. На об'єктах яка робота? Ми приїжджаємо на будову, тобто будується об'єкт, будується будинок, будинки шикарні, величезні. Що ми там робимо? Ми займаємося вікнами. Носимо, вигружаємо, загружаємо туди-сюди вікна, е, рами, скло, склопакети, інструмент. Е, Вставляємо склопакети, великі склопакети в великі вікна, бо тому що маленькі вікна вставляються склопакети на базі, і туди все одно можна руками грузити, вигружати з машини. Але великі склопакети, великі вікна вставляємо на об'єкті безпосередньо. Коли вже рама вставлена в вікно, в пройом, туди вставляємо великий склопакет, тому що нереально підняти склопакет разом з рамою. Так вони ділять вагу. Е, Вікна величезні. Зокрема, два дня я був на величезному будинку, дуже дорогому, три з половиною мільйони доларів. Величезні вікна з виходом на патіо, е, п'ятиповерховий будинок, я порахував. Космос просто. Сьогодні розбили великий склопакет, вставляли, вставили, він вставився, а потім тільки клац, і величезний склопакет від підлоги до стелі. Ну, висотою, може, два з половиною метра, е, шириною в півтора метра. І, і лопнув. Ніхто не пошкодився, він просто лопнув і стояв. Далі ми вже його там спеціальною палкою бахкали, розсипали і збирали це скло. Вияснили чому, Е, бо перекос пішов. Е, Наскільки я зрозумів, що ми не понесемо відповідальності, що ніби якась є, що фірма несе відповідальність. Що таке буває, це забито в бюджет, не знаю, як воно буде далі, мені ніхто нічого не говорить. Турків я ні черта не розумію. Як я вже казав, величезний жирний мінус – це те, що я працюю з турками цілий день, дев'ять-десять годин, і я спілкуюся на турецькій з ними. Таким чином я затираю свою англійську, в мене в голові бардак тепер.
Навіть тако на другій роботі виїжджаю на доставку їжі і слово турецьке, слово англійське, і якийсь такий робиться бардак в голові, не знаю, що буде з цього далі. Працюю, де безліч разів мене питали всі і партнери, получається, забудовники, і сам Келвін, і турки питають, нормально, подобається, нормально, подобається, не тяжко, все. Та всім говорю, нормально, подобається, не тяжко. Моя перша робота, я що можу зрівняти з чим? І треба робота, треба гроші, бо тому що ситуація така, що ми майже всі свої заощадження потратили, залишили там невеличку суму таку для страховки, для безпеки. Хоча платимо, платимо вже всі страховки, платимо комунальні, платимо за мобільний інтернет і за такий інтернет. Все автоматично знімається, ніхто нікого нічого не жаліє. Ні камер, не камер, пофігу. Автоматично з банку знімається. Е, Записую години кожен день, вже виходить, що я відпрацював тридцять сім годин. Сьогодні підходив до керівника, до Келвіна, кажу, так і так, мені би якийсь контракт, ми будемо підписувати контракт, чи як, з умовами роботи. Він перебив мене, да, звичайно, вибач, я не встиг, просто дуже багато зайнятий, багато роботи за цьому тижні. Принеси всі свої дані, work permit копію, банківський аккаунт, все-все. І, звичайно, все оформимо, контракт підпишемо з умовами. Ну, я вже хочу попросити в нього контракт подивитися, почитати, коли оплата, скільки оплата е, праці, які умови, з якого числа я зарахований, чи офіційно, чи неофіційно. Ну, я думаю, що якщо по банку буде оплата йти, то це по-любому вже офіційно. Також мене взяв, завів в кабінет, видав мені робочу футболку брендовану з назвою компанії, видав мені жилет такий спеціальний, світловідбивний, видав мені блокнот, каже, це все безплатно, бери, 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 бери. Ну, на жаль, тільки все, що маємо. Якщо щось треба, підходь, кажи, підходь, кажи. Я так думаю, що треба скласти список інструменту, який мені особисто треба, і підійти, говорити йому, бо тому що так просто тобі ніхто не видасть інструмент. Той інструмент, що барахтається в, в турків по машинах, по, по базі, ну, бардак з інструментом. Буває, шукаємо по, по десять, по п'ятнадцять хвилин якусь ерунду. Я думаю, що треба мені купити такий спеціальний пояс, який я буду вдягати при виході на роботу. І в той пояс я поскладаю собі весь свій інструмент, ручний, ручний інструмент такий, що потрібно, там ножик, там якийсь олівець, там якийсь запасний маркер, там якась рулетка, таке, бо тому що турки роблять якось хаотично. В мене стріляють інструмент постійно, якось такого, бардак. Порядку немає.
Скажімо так, я бачу в процесі роботи, що потрібно вводити якийсь порядок більше, якісь нововведення більш правильні. Якщо будуть запитувати, буду говорити. Поки мовчу, що я попрацював чотири дня. Фізично тяжко, в русі постійно, бігом, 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 бігом. І відповідно втрачається якість роботи. Там царапнули раму, там ще щось, там ще щось. Ну таке. Ну, я вважаю, що в будинку за три з половиною мільйони доларів потрібно якось акуратніше, якось якісніше. Там то, там сьо, там то забули вийняти склопакет, вставили таку кар-, таку кар-, картоночку наклеєну на склопакет забули, вона віджалася, то вікно віджате вже на цю ширину цієї картонки на шість міліметрів. Ну такі дрібниці. І вони не звертають уваги, ті турки, так бігом, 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 бігом. Ну, якось я не привик так працювати. Скільки ми з татом працювали, тато мене вчив до порядку, до якісної роботи, та я і так стараюся скрізь, де я був на роботах і на своїй, на своєму бізнесі, щоб була якась якість, результат був якісніший. Да, може ми довше робили такі фізичні роботи по будівництву, но тут це просто бізнес. Просто бізнес, тягнуть ті дерев'яні дома, блін, з тонесенькими стінами, з незрозумілою електропроводка без ізоляції, тягнеться іншими майстрами. Ну все тако, ляп-тяп, бігом, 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 щоб цей будинок зробити бігом і виставити на продаж. Я питався в одної дівчинки, е, вона, походу, менеджер з продажу нерухомості. Типу, як будинок в середньому продається? Вона каже, ну зараз, типу, ринок трошки тако стагнує, то шість місяців продається. Я собі думаю, ну ніхера собі, блін, будинок за півтора мільйона, ми були туди в будинку за півтора мільйона, продається шість місяців. Тоді, а як тоді, коли ринок не стагнує? Якщо ринок в нормальному стані, то тоді що, продається будинок раз в два місяці чи раз в місяць? Ну таке, цікаво. Цікаво. Будинок повний, як мурах, різних бригад майстрів. Одні сантехніки, одні електрики. Ми там тусуємося, ще якісь тусуються люди, які гараж роблять, ще якісь люди тусуються, ще щось роблять, не знаю, що вони роблять. Ну куча народу, як мурах. Всі, всі на друг другу скачуть, ну ніхто не краде, інструмент не тягне, нічого. Ну таке драбину можемо взяти. Ми беремо, от в певному місці треба драбину, за своєю йти на другий поверх. Ми беремо в електриків. Електрики побачили, нічого слова не кажуть. У нас я поки не бачив, щоб що хтось щось тягнув. Фізична праця до п'яти, буває до шести, буває до сіми в мене. Потім я виїжджаю на другу роботу, на доставку своєї їжі туди-сюди. Ну, ще якихось сорок-п'ятдесят доларів додатково до мого робочого дня накидаю, буває тридцять, як повезе, викатую паливо. Це я говорю про грязні, чист, чистими то, звичайно, менше.
Ну так, сказати би, що я задоволений, це не можу сказати. Після свого бізнесу, після тих робіт, чим я займався, більш інтелектуальних, робота на будові то таке. Ну, підійшов до мене турок, питав: "Саша, то в тебе англійська, типу, є нормальна, чого ти сюди прийшов працювати?" Я кажу: "Та мені треба досвід, мені треба хоч якийсь досвід отримати канадський". То як би так. З турками нормально, будую якісь нормальні відносини, friendly. Всіма стараюсь допомогти, роботи не цураюся, навіть якщо трошки замучився, але все одно стрибаю, піддам, подам якийсь молоток, ще щось. Старший куди пошлють. Загалом так. Па-па.